Добрий день! Починаємо з вами урок. У нас сьогодні розв'язування типових вправ. Продовжуємо працювати над темою. Давайте зараз іще раз в зошиті намалюємо і проговоримо про всі кути, які ми вивчили, да, минулого і позаминулого уроку. Значить, іще раз. Якщо у нас є дві прямі і їхня січна, наприклад, пряма А, пряма Б і їхня січна С. У нас будуть кути 1, давайте позначимо, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І давайте ще раз проговоримо, як вони називаються. Кут 4 і кут 5 внутрішні односторонні. Кут 3 і кут 6 внутрішні односторонні. Кут 4 і кут 3, да? Які між собою, діти? Суміжні кути. Далі. Кут 4 і кут 6 внутрішні різносторонні. Кут 3 і кут 5 внутрішні різносторонні. Кут 1 і кут 5 над прямою, над прямою. Відповідні. Кут 2 і кут 6 відповідні кути. Кут 4 і кут 8 відповідні кути. Кут 3 і кут 7 відповідні кути. І давайте пригадаємо, а коли ж наші прямі А і Б будуть паралельними? Пригадуємо, що ми там казали? Вони будуть паралельними, коли будуть рівні відповідні кути. Наприклад, якщо кут 1 дорівнює куту 5, то прямі А і Б паралельні. Або якщо кут 3 дорівнює куту 7, то прямі А і Б паралельні. Далі що ще було? Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180, да? Наприклад, кут 3 плюс кут 6 дорівнює 180. Або кут 4 плюс кут 5 дорівнює 180. І ще яка там була ознака? Якщо у нас рівні між собою внутрішні різносторонні кути. Наприклад, кут 4 дорівнює куту 6. Або кут 3 дорівнює куту 5. Отже, пригадали, починаємо працювати. Завдання виконуємо в зошиті письмово. Зробили паузу, малюнок перенесли собі в зошит і працюємо. Давайте зараз подивимося, чи паралельні між собою прямі М та N, якщо кут 1 дорівнює 116 градусів, кут 2 дорівнює 64 градуси. Давайте подивимося.
Пригадуємо, у нас прямі паралельні, коли? І ще раз, якщо відповідні кути рівні, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180, і якщо рівні між собою внутрішні різносторонні кути. Давайте подивимося. Пригадуємо, да, що у нас пряма не має ані кінця, ані початку. Да? Ось, наприклад, моя пряма N, я її продовжила. Далі, що нам зараз відомо? Подивимося. Ось цей кут нам відомий, він дорівнює 116 градусів. Так. Ще нам відомий кут 2, позначаю двома рисками його, дорівнює 64 градуси. Дивимося. Кут 1 і кут 2, вони між собою невідповідні, не внутрішньо односторонні, не внутрішні різносторонні. Да? Отже, ми їх не можемо просто так використовувати і десь сказати, що да, у нас прямі МН або паралельні, або не паралельні. Давайте подивимося, нам ще дали кут 3. Що ми про нього можемо сказати? Кут 1 і кут 3 між собою суміжні, да? Отже, ми можемо знайти кут 3. Пригадуємо, що сума двох суміжних кутів дорівнює 180. Отже, кут 3 дорівнює 180 градусів. Віднімаємо кут 1. Що це в нас буде? 180 градусів. Віднімаємо 116 градусів. 180 мінус 100 – це буде 80. Віднімаємо 10 – 70 і віднімаємо 6 – 64 градуси. І запишемо в дужках, чому ми ось так написали, да? Чому у нас кут 3 дорівнює 180 мінус кут 1? Оскільки кут 1 і кут 3 суміжні, да? Оскільки кут 1 і кут 3 суміжні. Оскільки кут 1 і кут 3 суміжні. Так. Отже, що ми зараз з вами знайшли? Що кут 3 дорівнює 64 градуси. Тепер подивимося, кут 2 і кут 3 відповідні, да? Кут 2 і кут 3, і вони між собою рівні, дорівнюють 64 градуси. Що ми можемо сказати? Що пряма М паралельна прямій N, і напишемо чому, да? Ми не просто так кажемо, що вони паралельні. А що ми скажемо? Оскільки відповідні кути рівні. Оскільки відповідні кути рівні.
Оскільки відповідні кути рівні. Якщо ви не встигаєте, зробили паузу і записали. Йдемо далі. Наступний малюночок дивимося. Знову ж таки, те саме завдання, чи паралельні прямі М і N, да? Розбираємо. Якщо кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів. Знову ж таки, кут 1 і кут 2 між собою які? Та ніякі, да? Ми що знаємо? Внутрішні односторонні, внутрішні різносторонні, відповідні. Да? Нам потрібні такі кути шукати, щоб довести, що прямі паралельні. Так, знову ж таки бачимо, да? Нам задачу полегшили, підказали ось оцей кут, да, 3. Що ми про нього можемо сказати? Що кут 1 і кут 3 між собою які, пригадуємо, вертикальні, да? А вертикальні кути рівні. Що ми можемо написати? Що кут 1 дорівнює куту 3. І ще раз, чому ми таке сказали? Як вертикальні, да? Тому що вони вертикальні. Записали. Як вертикальні кути. Як вертикальні кути. Як вертикальні кути. Отже, що ми можемо ось тут записати? Замість кута 1 можемо поставити кут 3, да? Тому що вони між собою рівні. Що у нас буде? Кут 3 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів. А що це ми зараз написали? Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180. Да? Що ми напишемо? М паралельно N. Чому? Оскільки сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180. Написали. Оскільки сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180. Зробили паузу, діти, і дописали. Розглядаємо наступний малюночок. Дивимося, що нам тут відомо, да? Кут 1 дорівнює 87 градусів. Давайте я його позначу. 1, 87 градусів. Кут 2, ось він, да, позначу його двома рисками, 93 градуси. Діти, ще раз нагадую, да, якщо ви однією рискою, да, або будь-яким одним позначенням позначили різні кути, це неправильно. Да? Одинаково позначаються тільки рівні кути, рівні. Так, дивимося, що тут можемо сказати? Знову ж таки, да, підсказочка нам кут 3. Що ми про нього можемо сказати? Кут 2 і кут 3 між собою які? Вертикальні. Да? Отже, можемо написати, що кут 3 дорівнює куту 2 і дорівнює 93 градуси. І ще раз, чому ми таке сказали? Тому що вони вертикальні кути, да? Як вертикальні кути.
Як вертикальні кути. Так, тепер ми знаємо, чому дорівнює кут 3. Знову ж таки, да, пригадуємо, що для того, щоб впевнитися, що прямі паралельні, що ми там можемо використовувати? Відповідні кути, внутрішні різносторонні, а зараз у нас кут 1 і кут 3 між собою внутрішні односторонні. Пригадуємо, якщо сума внутрішніх односторонніх дорівнює 180, то прямі паралельні. Отже, перевіряємо. Кут 1 плюс кут 3, да? Кут 1 плюс кут 3. Що це в нас буде? Кут 1 плюс кут 3 дорівнює 87 градусів, да, це кут 1, плюс 93 градуси, це кут 3. 87 плюс 3 – 90, 90 плюс 90 – 180. Отже, що ми можемо сказати? Що М паралельно N, оскільки сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180. Так і пишемо, да? Оскільки сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180. Оскільки сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180. І ще раз, да, наголошую, що в геометрії ми не тільки пишемо розв'язок, а ми пишемо пояснення. Да? Тут ми будемо завжди там або на якусь теорему посилатися, або на якусь ознаку. Да? Звикайте, що в геометрії ми будемо розписувати. Якщо я отримую ось таку вашу домашню роботу, от як зараз у мене, да, майже нічого не розписано, бо я вам просто проговорила, що потрібно записати, то ну, не, щоб ви розуміли, що оцінки 10 за таку роботу не буде. Да? Отже, йдемо далі. Що я ще хотіла сказати про цю задачу? Такі задачі мають не один розв'язок. Да? Зараз тут нам підказали про кут 3. Але як можна було таку задачу іще розв'язати? Давайте подивимося і позначимо ось цей кут, кут 4. Зараз кут 2 і кут 4 між собою суміжні. Кут 2 і кут 4 між собою суміжні. Пригадуємо, що сума двох суміжних дорівнює 180. Да? Отже, наш кут 4 чому дорівнює? 180 градусів відняти кут 2. Давайте попрацюємо так. 180 градусів віднімемо. Кут 2 у нас 93 градуси. 180 віднімаємо 90, буде 90, 90 віднімаємо 3, буде 87 градусів.
Що ми зараз бачимо? Подивіться, кут 1 дорівнює куту 4 і дорівнює 87 градусів. А як ми називаємо оці кут 1 і кут 4? Це, діти, відповідні кути, да? Відповідні кути. Пригадуємо, якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. От що ми могли записати? Що М паралельно N, оскільки відповідні кути рівні. Давайте запишемо і такий розв'язок. М паралельно N, оскільки відповідні кути рівні. Отже, зараз на ось цьому малюночку ми подивилися, да, що існує декілька правильних розв'язків задач. Йдемо далі. На рисунку кут 4 плюс кут 5 дорівнює 175 градусів. Знайдіть, чому дорівнює кут 2 плюс кут 7. Значить, перше, да? Дивимося, оскільки сума внутрішніх односторонніх кутів у нас не 180, то прямі М і N не паралельні. Да? Це теж дуже важливо. Далі дивимося. Кут 4 плюс кут 5 дорівнює 175 градусів. Да? Що ми бачимо, що ми знаємо про кут 2? Подивіться, кут 2 і кут 4 між собою вертикальні, а вертикальні кути рівні. Отже, запишемо, да? Це ми починаємо з першого. Кут 2 дорівнює куту 4 і напишемо чому. Як вертикальні кути. Кут 2 дорівнює куту 4 як вертикальні кути. Кут 7 дорівнює якому куту? Давайте подивимося. Ось 7 дорівнює куту 5. Чому? Та теж вони вертикальні, да? Кут 7 дорівнює куту 5. Чому? Як вертикальні кути. Кут 7 дорівнює куту 5, тому що це вертикальні кути. Записали. Отже, що ми можемо зробити? Ось в цьому рядочку, да, замість кута 4 ми можемо сміливо поставити кут 2. Ми записали, що кут 4 в нас дорівнює куту 2. Замість кута 5 ми можемо записати кут 7. Дорівнює 175 градусів. Отже, зараз ми з вами знайшли, чому дорівнює перша оця сума, кут 2 плюс кут 7. Далі розбираємося з другим. Що нам тут треба зробити? Кут 1 плюс кут 8. Да?
Зараз я оце зайве витру. Кут 1 плюс кут 8. Так, думаємо, як же кут 1 і кут 8 пов'язані з кутом 4 і кутом 5, да? Дивимося, кут 4, ось він, да? А ось кут 1, позначу його двома рисками. Вони різні між собою, да? Але кут 1 і кут 4 суміжні, правильно? Суміжні. Отже, чому дорівнює кут 1? Кут 1 дорівнює 180 градусів мінус кут 4. Так? Точно так же можна сказати, що кут 4 дорівнює 180 градусів мінус кут 1. Так. Аналогічно дивимося, кут 5 і кут 8 теж між собою суміжні, да? І кут 5 можемо записати, що це 180 градусів відняти кут 8. Давайте підставимо тепер ось ці значення, да? Ось наш оцей рядочок. Да? А, діти, давайте запишемо, чому, бо я проговорила, але ми не записали, да? Чому ми зробили ось такі висновки? Як суміжні кути, да? Сума двох суміжних дорівнює 180. Пояснюємо ось тут. Як суміжні кути. Як суміжні кути. Отже, працюємо. Кут 4. Що ми запишемо? 180 градусів мінус кут 1. Плюс кут 5. А ми що запишемо замість кута 5? Ось очки, да? Плюс 180 градусів. Віднімаємо кут 8. Все це в нас дорівнює 175 градусів. Так. А нам же з вами потрібно було знайти ось що. Чому дорівнює сума, да, кутів одного, кут 1 і кут 8. У нас зараз бачимо, що і перед кутом 1 мінус, і перед кутом 8 мінус. Пригадуємо, як можна змінити знаки. А якщо перенести в іншу сторону від знака дорівнює, да, тоді у нас змінюється знак. Що у нас буде? Подивіться, 180 плюс 180 – це 360 градусів. Перенесемо в цю сторону 175, змінимо знак, мінус 175 градусів. Дорівнює. А в іншу сторону ми перенесли і змінили знак кут 1 плюс кут 8. Так, дивимося, що у нас тут буде? 360 віднімаємо 175. 360 віднімаємо 100, буде 260. Віднімаємо 70, буде 190. Віднімаємо 5, буде 185. Да? Отже, у нас вийшло кут 1 плюс кут 8 дорівнює 185.
Так, або, як завжди, да, перевіримо себе в стовпчик 360, віднімаємо 175. Позичаємо 10 мінус 5 – 5. Позичаємо 15 мінус 7 – 8, 2 мінус 1 – одиничка. Да? Все ми знайшли правильно. Отже, суму ми знайшли. І третя задача кут 3 плюс кут 6. Я витираю частину нашої дошки ось цю, да, вона вже нам не потрібна. Так, кут 3 плюс кут 6. І думаємо, що ми можемо зробити. Кут 3 плюс кут 6. Як вони пов'язані з кутом 4 і 5? Зараз ще ось це витру, да? Так. Кут 3. Як пов'язаний з кутом 4? Знову ж таки, що ми можемо сказати, що кут 3 і кут 4 між собою які? Суміжні кути, да? Кут 5 і кут 6 між собою які, діти? Суміжні кути, да? Отже, що ми можемо сказати? Буде точно такий самий розв'язок, як у нас був про суміжні кути. Да? І буде точно така ж сама сума. Отже, на цій задачі ми не зупиняємося. І, діти, ваше домашнє завдання. На яких із рисунків А, Г, прямі А. Так, проговоримо ваше домашнє завдання. Якщо погано видно, да? Зараз я проговорю всі кути. Отже, перший малюночок А, кути дорівнюють 28 верхній і 29 нижній. Малюночок Б, верхній кут 52 градуси, нижній 52 градуси. Малюночок В, верхній кут 108, нижній 72 градуси. І малюночок Г, верхній кут 16, нижній 154. І ще раз, да, діти, ваша задача. Малюночок перемалювали в зошит і написали пояснення, прямі паралельні чи ні, і чому. Да? І ще раз, да, наголошую, що в геометрії ми все пояснюємо, все розписуємо. Малюночок Б намалювали в зошит і все пояснили. Малюночок В і малюночок Г те саме. Да? Задачі не складні, вони елементарні, але ми з вами просто звикаємо, що потрібно все-все розписувати. Да? Отже, працюйте, я від вас чекаю на фото ваших робіт.